Марсосюра, любіть Україну, любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить! Любіть у годину негоди. Любіть Україну, усній на яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серці ударі, у квітці, пташині, в електровогнях. У пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стіжках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в громо кононат, що розвіяли в прах чужинців, в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Любіть у труді, кохання в бою, як пісню щалине зрею. Всім, Всім серцем, серцем любіть Україну, Україну свою і вічними ми будемо з нею.